Вітаю, шановні слухачі на каналі Математика це просто. Сьогодні розв'яжемо таку задачку з підготовки до ЗНО НМТ за попередній рік. А саме дано вектор С з координатами 2 коренів з 3 мінус 6 та 1 та вектор D з координатами 0, 3 та 4. Відповідно до цього нам потрібно знайти скалярний добуток вектора С та вектора D та визначити, який кут між векторами CD, гострий чи тупий. Отже, починаємо. Ну, спочатку знайдемо скалярний добуток векторів C та D. Дивимося, наші вектори задано координатно, тут зручно шукати скалярний добуток за формулою через добуток відповідних координат. Тобто 2 коренів з 3 помножити на 0 плюс мінус 6 помножити на 3 і додати 1 помножити на 4. 2 коренів з 3 на 0 це буде 0, мінус 6 на 3 це буде мінус 18 і додати 4. Разом буде мінус 14. Отже, скалярний добуток наших векторів дорівнює мінус 14. Знайшли, відповіли на перше питання. Наступне: гострий чи тупий кут між векторами С та D. Ну, як визначити? Давайте знайдемо косинус. Якщо косинус буде додатній, то кут у нас гострий. Якщо косинус від'ємний, то кут тупий. Ну, якщо косинус дорівнює нулю, то відповідно прямий. Отже, нам потрібно знайти косинус кута між векторами CD. Звідки це береться? Пам'ятаємо знову ж таки формулу скалярного добутку, але не через координати, а іншу, через кут. Тобто скалярний добуток вектора C на вектор D буде дорівнювати добутку довжин цих векторів на косинус кута між ними. Позначимо його за альфа. Отже, звідси будемо шукати косинус альфа, де в нас альфа це буде кут між векторами C та D, і це буде дорівнювати скалярний добуток C помножити на D вектора, поділити на їх довжини, на добуток їхніх довжин. Скалярний добуток ми вже знайшли, це мінус 14, лишилося обчислити довжини відповідних векторів. Отже, модуль вектора C. Пам'ятаємо, що довжина вектора це сума квадратів координат. Вектор C має координату 2 коренів з 3 в квадраті, додати мінус 6 в квадраті І додати 1 в квадраті. І це все під коренем. Неважко порахувати. 2 корені з 3 в квадраті, 2 в квадраті 4, корінь з 3 в квадраті 3, 4 помножити на 3 12, додати мінус 6 в квадраті 36 і додати 1, тобто 49. Корінь із 49 дорівнює 7. Продовжуємо далі. Ми знайшли довжину вектора С 7. Тепер знайдемо довжину вектора D. Так само. Корінь квадратний 0 в квадраті, додати 3 в квадраті, додати 4 в квадраті. Неважко порахувати. 0, додати 9, додати 16. Тобто під коренем у нас буде 25, корінь з 25 5. Таким чином ми знайшли і довжину вектора D. Тепер підставляємо формулу для знаходження косинуса кута між векторами. Косинус альфа буде дорівнювати скалярний добуток С та D вектора мінус 14. Довжина вектора С 7, довжина вектора D 5. Так, 7 та мінус 14 скорочуємо, буде 1 та мінус 2, отже буде мінус 2 п'ятих. Отримали косинус від'ємний, так? Тобто, якщо косинус від'ємний, то у нас кут тупий. І ще варто пам'ятати, да? Зверніть увагу, що ми косинус отримали від'ємний, і він менше за мінус 1. Тому що пам'ятайте, будь ласка, що косинус в межах від мінус одиниці до одиниці. Це варто пам'ятати. Але ми, бачите, з вами пересвідчили, що він від'ємний, тобто кут тупий і менше за мінус 1, що означає, що ми правильно з вами розв'язали задачу. Отже, дякую за увагу, чекаю коментарів.